Попереду нас палали машини.
Вони співали, щоб заглушити вибухи.
Ноги підкосилися, я вдома.
Голоси мирних. Музей фонду Ріната Ахметова. Залиш свою історію.
І посадити. Таке невдале комбо отримав бідолага з Тернопільщини. Зараз поясню. Значить, чоловік потрапив з вогнепальним пораненням до лікарні. Правоохоронці, які прибули до медзакладу, з'ясували, що чоловік вистрілив сам в себе через необережне поводження зі зброєю. При цьому пістолет, який був у стрільця, він купив і зберігав незаконно. Тож тепер, крім тривалого лікування, чоловіку загрожує ще й кримінальна відповідальність. А от хто ще що наплужив із криміналом у нас в країні, дивимось далі у нашому дайджесті.
Давайте подивимось, так.
Поїхали.
На Чернігівщині викрили банду, яка виготовляла та продавала наркотики по всій країні. Нелегальний бізнес організував житель Чернігова, який залучив сімох спільників. Ділки влаштували три лабораторії з виробництва амфетаміну та канабісу у власних помешканнях та гаражі. Наркотик ховали в фірмові гіпсові статуетки та відправляли по всій країні. За місяць ділки заробляли мільйон гривень. Під час обшуків правоохоронці вилучили 2,5 кілограми наркотиків, обладнання та сировину для їх виготовлення. Також у наркоділків знайшли два автомати Калашникова, пістолет, дві гранати та набої. Зловмисників затримали. Всіх відправили під варту. Їм загрожує до 10 років тюрми. Поліція Полтавщини на Кам'янському водосховищі та акваторії Сулинського заказника виявили 10 порушників навігації та виловили 600 метрів браконьєрських сіток. Під час дії воєнного стану пересуватись водоймами України на маломірних суднах без спеціальних дозволів заборонено. З початку воєнного стану в регіоні зафіксовано 713 фактів порушення навігації. Також з 1 листопада на Полтавщині діє заборона на вилов риби, яка триватиме до початку нересту наступного року. На Дніпропетровщині правоохоронці знешкодили банду рекетирів. Вони працювали під керівництвом міського депутата. Зловмисники вимагали гроші, а у разі відмови викрадали людей, били, катували і погрожували вбивством. Одним із потерпілих став підприємець, який на початку повномасштабного вторгнення мобілізувався до ЗСУ. Зловмисники вимагали в нього 2,5 мільйони доларів. Рекетири викрали військового прямо по дорозі до місця розташування підрозділу. Бізнесмена вивезли до лісу та протягом години били та погрожували. Після цього чоловіка тримали в закритому приміщенні та катували. Вимагачі відпустили жертву, щоб він зібрав та приніс гроші, а також переоформив частину свого бізнесу на зловмисників. Лідера банди затримали під час чергових погроз військовому. У зловмисників вилучили зброю та велику суму готівки. Вимагачам загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.
На Буковині за допомогою дрона з тепловізором виявили та затримали двох чоловіків. Вони хотіли нелегально перейти кордон з Румунією. Оператор безпілотника швидко передав інформацію групі реагування, і за кілька хвилин порушників затримали. Двоє жителів Вінниччини намагалися сховатись від прикордонників у траві, проте безпілотник їх швидко виявив. Чоловіки зізналися, що в темряві хотіли перетнути державний рубіж. Правопорушників доставили до прикордонного підрозділу та притягнули до адміністративної відповідальності.